Вітаю! Розглянемо прогноз на двадцять п'яте грудня з колоди «Червоні та чорні діаманти». Перед нами карта Сімка Бубнова. Сьогодні, дорогі друзі, незважаючи ні на що, ви будете оптимістичні, будете прагнути до досягнень. День ділових зустрічей, пов'язаних із фінансами, контрактами, укладанням трудового договору. Ну, прибуток невеликий, але це не завадить вам відвідати торгові центри, вигідно придбати щось корисне чи цінне. А деяким з нас з'явиться шанс влаштуватися на роботу або перейти на іншу посаду і таким чином покращити своє становище зі збільшенням зарплати. Так, особисті стосунки, вони, рідні мої, не емоційні. Це той етап знайомств, коли люди приглядаються одне одному, спілкуються на сайтах знайомств, форумах і ще не вибрали конкретно когось, просто переписуються. Якщо союз на початковій стадії, то в побутовому плані, рідні мої, разом буде комфортно. Ті, хто самотні, не розраховуєте на пристрасть з першого погляду. Для пар зі стажем, ну тут побутові спільні моменти, похід за покупками та обговорення матеріальних питань, придбання подарунків, у тому числі ювелірних прикрас. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, вісімнадцять.